Близько двох тисяч років відділяє нас від дня усікновення глави святого пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна, яке ми відзначаємо одинадцятого вересня. Мовою юриспруденції це жорстоке та цинічне вбивство. Мовою віри – це день народження у вічність одного з найбільших праведників на землі. Невдовзі після події хрещення Господнього відбувся перший злочин. Без суду та слідства Іоанна Предтечу було кинуто до в'язниці. Зробив це нащадок Ірода Великого, тогочасний юдейський володар Ірод Антипа. Пророк Божий відкрито дорікав йому за перелюб. Ні для кого не було секретом, що Ірод, нехтуючи моральними нормами, відкрито жив з жінкою свого брата Іродіадою. Іродіада ж, у свою чергу, палала лютою ненавистю до Іоанна Хрестителя за те, що він сміливо називав речі своїми іменами, викриваючи розпусту. Великий духовний авторитет предтечі та повага до нього самого Ірода довго заважали звершити розправу над ним. Але одного разу, в день свого народження, Ірод влаштував бенкет, на якому дочка його коханки Іродіади Соломія танцювала перед гостями. Безсоромна танцівниця так розпалила царя та його оточення, що він у п'яному запалі заприсягся дати їй все, чого вона тільки забажає, навіть до половини свого царства. Соломія спитала матір, про що просити, і тоді Іродіада, засліплена жагою помсти, замість коштовної нагороди обрала інше. Вона зажадала, щоб голос, який постійно звертався до її совісті, замовк назавжди. «Хочу зараз таки на блюді голову Іоанна Хрестителя». Такою була відповідь дочки, навченої своєю матір'ю. Ірод боявся гніву Божого, боявся він і народу, який любив святого предтечу. Але хибний страх втратити обличчя перед гостями через порушення необачно даної клятви переміг. Воїн за його наказом негайно попрямував до темниці. За кілька хвилин він приніс скривавлену голову найбільшого серед народжених жінками. Саме так називав Господь Іоанна. Усікновення чесної глави святого Іоанна Предтечі для християн – це день народження у вічність одного з найсильніших наших заступників перед Богом. І водночас це день, коли православні християни, згадуючи подію вбивства предтечі, тримають піст. Звісно, православна традиція вшанування цього дня не має нічого спільного із побутовими звичаями, такими як, наприклад, нарізати на усікновення овочів круглої форми. Просто свого часу народне благочестя в такий спосіб намагалося осмислити значення цієї події. Сьогодні ж, відокремлюючи зайве від потрібного, намагаємося зосереджувати увагу, перш за все, на духовній складовій цього дня.